Ти коли-небудь замислювався, чому більшість людей працюють усе своє життя і все одно залишаються з мізерними заощадженнями або взагалі без грошей? А що, якби я сказав тобі, що існує спосіб швидко і розумно збільшити свій дохід, без додаткових годин праці, без нового диплома, без покладання на удачу?
There's no direction. Understand it. If they don't understand,
Я розумію, це може звучати провокаційно. Можливо, навіть суперечливо. Але саме тому ти маєш уважно послухати те, що я зараз скажу. Мене звати Боб Проктор.
when one of those is on their mind, and it's a beautiful picture, bang,
І те, чим я поділюся з тобою, не теорія. Це мій власний досвід. Я починав із обмеженого способу життя, заробляючи приблизно п'ятдесят вісім тисяч гривень на рік, але мені вдалося створити статки на мільйони.
stop and say, I'm going to freeze that idea.
І я зробив це без вищої освіти, без досвіду в бізнесі, і, що найважливіше, без необхідності обмінювати свій час на гроші. Саме тому я хочу, щоб ти уважно почув чотири найважливіші речі, які я засвоїв про гроші, і які можуть змінити твою фінансову реальність швидше, ніж ти думаєш.
Andrew Carnegie no any idea held in mind
Ти коли-небудь замислювався, чому так складно заробити більше грошей? Чому, навіть прикладаючи максимум зусиль, здається, що фінансова ситуація зовсім не змінюється? Більшість людей живуть у невидимому циклі, повторюючи шаблони, які вони навіть не обирали.
that's neither feared or believed will be
І найцікавіше, вони навіть не усвідомлюють, що вони в пастці. Мені знадобилося багато років, щоб усвідомити це. Багато років. Бо змалку, як і ти, я чув ті самі фрази: гроші не ростуть на деревах, щоб щось мати, треба добре попотіти, успіх тільки для багатих, це не для таких, як ми. Ці слова вкоренилися в моїй свідомості, сформували мої переконання і поведінку, аж поки я не усвідомив, це не мої думки.
built itself in the most immediate and appropriate physical
Це була програма. Система переконань, яка утримувала мене в бідності не тому, що я щось робив не так, а тому, що я вірив у неправду. Подивись, людський розум, як комп'ютер. Він працює за певною програмою. І якщо ти ніколи не зупинявся, щоб замислитись, звідки взялися твої переконання щодо грошей, то, скоріше за все, ти досі дієш за чужим кодом.
form necessarily. You've got to understand when your imagination
Це як спроба запустити сучасний застосунок на застарілій системі. Можеш старатися, скільки завгодно, викладатися на повну, результату не буде. І це не твоя провина. Проблема в самій системі. Коли я це зрозумів, це було ніби струм пройшов крізь усе тіло. До того моменту я думав, що життя – це тяжка праця. Я вірив, що успіх приходить через фізичні зусилля.
you're
Саме тому я колись знепритомнів просто на тротуарі після того, як виснажився, прибираючи офіси. І коли я лежав на землі, оточений незнайомцями, з миготливими сиренами перед очима, всередині мене пролунало: «Боб, проблема не в роботі. Проблема в тому, як ти думаєш про гроші». І знаєш, що найдивовижніше? Цей голос є і в тобі. Просто ти, можливо, не чуєш його, бо його заглушують гучніші голоси родини, суспільства, школи, що повторюють, що треба задовольнятись тим, що є, що гроші не для всіх. І через це ти навіть не помічаєш, як твій розум був натренований погоджуватись на середнє. Середню зарплату. Середнє життя. Середні мрії. Але те, чого ти не бачиш, це те, що ця середність – це невидима стеля, створена установками, які були вкладені в тебе без твого дозволу. У психології існує окрема галузь під назвою «психологія процвітання». Різні дослідження доводять, що емоційний зв'язок людини з грошима напряму пов'язаний із тим, що вона засвоїла в дитинстві та на початку дорослого життя. Багато наукових досліджень свідчать про те, що ставлення людини до грошей на емоційному рівні тісно пов'язане з тим, що вона засвоїла в дитинстві та на початку дорослого життя.
I sat on a sofa in a little tent in a house
Наприклад, доктор Бред Клонс опублікував дослідження в журналі «Фінансова терапія», де показав, що підсвідомі переконання на кшталт гроші – це брудно або багаті, це жадібні люди пов'язані з нижчим рівнем доходу, більшими боргами та зниженим емоційним благополуччям. А тепер скажи собі, ти справді думаєш, що ці думки не впливають на тебе тільки тому, що ти не повторюєш їх свідомо? Але ж вони присутні, працюють у фоновому режимі.
build this nice house, and it's always,
І вони не зникнуть доти, доки ти сам не вирішиш перепрограмувати свою свідомість. Вони починають змінюватися лише тоді, коли ти усвідомлюєш, справа не в нестачі можливостей, а в тому, як налаштований твій розум. Це схоже на ситуацію, коли ти їдеш на автомобілі з увімкненим ручним гальмом, але одночасно тиснеш на газ, сподіваючись, що колись таки набереш швидкість. Але ось що справді змінило моє життя: ти можеш змінити своє програмування.
there's no direction, there's no understanding.
Ти здатен звільнитися від цих обмежень.
Understood.
Але для цього потрібно почати з того місця, куди більшість ніколи не зазирає, зсередини себе. Коли хтось звертався до мене з бажанням працювати разом, перше, що я питав, яку найбільшу суму ти коли-небудь заробляв за один рік?
When one of these pictures is in their mind, and it begins to
І це питання було не для того, щоб оцінити його чи її вартість, а тому, що відповідь показувала, на якому рівні зафіксована його чи її внутрішня програма.
and say,
Бо задумайся, твій найбільший дохід за все життя – це не відображення твого справжнього потенціалу.
Це лише дзеркало того, як налаштована твоя свідомість. Саме тому так багато розумних, талановитих і працьовитих людей усе ще ледве зводять кінці з кінцями. Їхній розум застряг у невидимому шаблоні, який шепоче: ось твоя межа. І поки ти не змінюєш цей шаблон, байдуже, як багато ти працюєш, скільки береш підробітків, наскільки виснажуєш себе. Усе одно, непомітно для себе, ти повертаєшся в ту саму точку.
That's emphasized.
Це як внутрішній термостат, який не дозволяє тобі вийти за межі заданого температурного режиму. І єдиний спосіб змінити цю реальність – зробити те, чого більшість боїться, зупинитися і замислитися. Саме так, подумати. Бо думання, справжнє, глибоке мислення – це навичка. Вона не є вродженою. І цікаво, що нас ніхто не вчив думати. Нас навчали математики, біології, граматики, але як мислити?
Itself in a most convenient and appropriate
Це ти мав опановувати самотужки. І якщо тобі ніхто раніше цього не казав, дозволь мені сказати тобі зараз, уміння мислити – це твоя відправна точка на шляху до фінансової свободи. І я не маю на увазі думки про те, як заощадити, як заплатити рахунки чи як працювати більше. Я говорю про інше, про думки, які суперечать усьому, що ти вважав можливим.
form that's available.
Про мрії, де ти заробляєш більше, ніж коли-небудь міг собі уявити.
You've got to understand
Про візію свободи. Про життя настільки відмінне, що коли ти ділитимешся ним із іншими, вони подумають, що це вигадка. Але щоб це стало реальністю, ти маєш ухвалити рішення залишити стару систему мислення. Маєш відкинути переконання, що гроші – це завжди важко, що за них треба виснажливо боротися, що вони завжди в дефіциті. Це неправда.
you somewhere, going somewhere.
Гроші – це ідея.
Your imagination is taking you
А будь-яка ідея може змінюватися, зростати, притягуватися з того моменту, як ти змінюєш свій розум. Якщо ти ще сумніваєшся, я розумію. Бо я теж колись сумнівався. Коли я починав, я майже нічого не знав. У мене не було освіти, я не вмів керувати, не мав зв'язків. Але я зробив одне, я вирішив змінити спосіб мислення.
someplace in this universe. And when you see something,
Я прийняв рішення більше не погоджуватися з тим життям, яке мав. І це просте рішення, лише воно одне, запустило силу, яка змінила все довкола мене. А тепер, можливо, настав твій час. Можливо, саме ця мить – твій сигнал, щоб усвідомити, ти не скутий нестачею грошей, ти скутий ідеями, які хтось інший колись заклав у твою голову. А ці ідеї можна замінити.
Можливо, саме зараз настав той момент, коли ти усвідомлюєш, тебе стримує не відсутність грошей, тебе стримують думки, які хтось колись заклав у твою свідомість. І ці думки можна змінити. Тепер скажи мені, якби ти міг замінити своє мислення на таке, як у тих трьох відсотків людей, які досягли справжнього успіху у світі, ти б на це погодився? Якби ти отримав шанс перепрограмувати свій розум на достаток, свободу, сенс життя, чи вистачило б тобі сміливості відпустити старі переконання?
seventy-three, I sat on the sofa in a little den in a house in Naples.
Подумай добре. Бо це запитання може вартувати більше, ніж десятки років важкої праці. І, можливо, саме ця мить – твоя точка неповернення. Існує закон, що точно визначає, скільки грошей ти заробляєш. Це не думка. І не удача. Це невидима й точна система, така ж точна, як гравітація.
Emphasized, just by or revered,
І майже ніхто її не знає. Більшість думає, що гроші – це щось непередбачуване, що залежить від ринку, політики чи випадку. Але це не так. Гроші підкоряються закону відшкодування. Цей закон говорить, твій дохід прямо пропорційний трьом речам: наскільки потрібна твоя діяльність, наскільки ти вправний у цій справі, і наскільки складно знайти когось, хто зміг би тебе замінити. Коли я вперше почув це, в голові ніби увімкнулося світло.
appropriate.
Я усвідомив, що гроші – це лише наслідок, а причина – в тому, ким я стаю. І з того моменту моє бачення змінилося повністю. Я припинив зосереджуватися лише на зусиллях і почав вкладати сили в досконалість. Я вирішив стати тією людиною, яка має унікальну навичку, яку важко замінити, і яка вирішує реальну потребу. І коли це сталося, гроші почали надходити.
Any idea
Не завдяки диву, а як логічний результат. Найпоширеніша помилка людей – бажати результату, не змінюючи причину. Вони хочуть більше грошей, але не стають ціннішими.
you've got to understand
І не помічають, що живуть у межах невидимої межі, у внутрішньому шаблоні, який регулює, скільки вони насправді вірять, що можуть отримати. Лише коли я зрозумів це, моє життя почало змінюватися. І найцікавіше, це підтверджено наукою. Дослідження Harvard Business Review показують, що найбільш високооплачувані професіонали – це ті, хто має рідкісні, ефективні навички, яких важко замінити.
somewhere, imagination is taking
Тобто саме ті три елементи, про які йдеться в законі. А ти замислювався, чи є твоя робота справді затребуваною? І більше того, ти дійсно хороший у ній. Чи просто виконуєш, що треба, аби не втратити місце? Поки ти займаєш позицію, яку будь-хто може зайняти без зусиль, твоя цінність обмежена. І неважливо, скільки ти працюєш, завжди буде здаватися, що цього недостатньо.
in the universe.
Але це можна змінити. І все починається з одного запитання, що я можу робити, щоб вирішити справжню проблему, і як я можу стати в цьому кращим за середнього спеціаліста. Саме тут починається твоя трансформація. Бо коли ти вирішуєш стати майстром у чомусь, що має цінність, гроші перестають бути метою і стають відображенням твоєї сутності.
There, nail it.
І не думай, що потрібно починати з вершини.
That's what I'm gonna do. I told you this before. In nineteen
Я сам починав, не вмів чітко говорити, ледве читав, не мав жодної освіти. Єдине, що я зробив, я вирішив, що буду вчитися. І я став тим, хто допомагає іншим розкрити власну цінність. Саме це зробило мене цінним. І те саме може статися з тобою. Гроші не є недосяжними. Вони просто чекають, поки ти станеш тією людиною, яка їх приваблює.
seventy-three, I sat on a sofa in a little den in a house
І ця зміна не залежить від удачі чи допомоги зовні. Вона залежить від внутрішнього рішення. Прийми його сьогодні, не бути більше частиною маси. Прийми рішення стати незамінним. Бо коли ти змінюєш причину, результат приходить обов'язково. Більшість людей усе життя мають лише одне джерело доходу. Одна щомісячна зарплата.
that car built, and it's always daydreaming.
Один чек на оплату праці. Один грошовий потік. І якщо цей потік зупиняється, усе навколо починає руйнуватися. Саме тому так багато людей живуть у страху, постійному стресі та з почуттям нестабільності. І що ж робить більшість? Вони працюють більше, докладають ще більше зусиль, намагаючись компенсувати ризики ще більшою працею. Але саме в цьому і полягає проблема, ви покладаєтеся на крихку систему.
There's no direction. There's no understanding.
Я зрозумів це дуже болісно і особисто.
If they truly understood,
Моє життя почалося з того, що я мив підлоги в офісах. Спочатку в одному, потім у двох, потім у трьох. Я був переконаний, що чим більше я працюватиму, тим більше зароблю. Але одного дня я знепритомнів просто на тротуарі від виснаження. Коли я прийшов до тями, мене оточували сирени та незнайомі обличчя.
they should stop it and say, freeze that idea.
І я усвідомив, справа не в недостатній праці, а в способі мислення. Того дня я ухвалив рішення і почав будувати власну систему. Найняв людей, налагодив структуру, розширив діяльність. І те, що сталося далі, вразило мене, гроші почали надходити з різних міст, у різний час, і я не мусив бути особисто присутнім у жодному з цих місць. Я, навіть не усвідомлюючи цього, створив декілька джерел доходу.
That's That's either feared or feared.
І це змінило моє життя повністю.
Will begin at
Ось у чому різниця між тими, хто просто виживає, сплачуючи рахунки, і тими, хто живе у свободі.
Коли ви маєте лише одне джерело доходу, ви постійно балансуєте на межі. Але коли у вас є кілька, ви наче подовжуєте свій час. Гроші продовжують надходити навіть коли ви спите чи подорожуєте. І вам зовсім не потрібно починати з чогось масштабного.
In the most convenient
Можна зробити перші кроки в межах того, що ви вже робите сьогодні. Невелика додаткова послуга, цифровий продукт, консультація або партнерство в інтернеті. Головне – це почати.
writing.
А якщо одне з джерел не спрацює?
Your imagination
Це нормально. Не все приносить результат. Деякі спроби провалюються. Зате інші злітають у небо.
takes you somewhere.
Головне – підтримувати безперервний рух грошового потоку.
Is taking you to
Коли у вас є хоча б два активних джерела доходу, ви починаєте дихати інакше. Мислити інакше. Жити інакше. Згадайте, наприклад, таких митців, як Елвіс Преслі.
in the universe. Stop
Минуло вже кілька десятків років з моменту його смерті, але його музика й досі приносить прибуток. Це і є пасивний дохід. Це і є фінансова грамотність. І ви також можете досягти цього у своєму масштабі, зі своїми ресурсами. Бо суть не у славі. Суть у мисленні.
Say that's what I'm.
У виборі створювати потоки, а не триматися за єдину нитку. І не переймайтесь зараз, як саме це реалізувати. Якщо ви справді вирішите, шлях сам з'явиться. Але поки ви чекаєте повної впевненості, перш ніж діяти, нічого не зміниться. Більшість людей шукають гарантії. Але справжній прорив настає лише тоді, коли ви дієте ще до появи впевненості. Сьогодні, з розвитком інтернету, створювати нові джерела доходу стало легше, ніж будь-коли раніше. Перешкода не в ринку. Вона у вашій свідомості. Прийміть рішення більше не залежати від одного єдиного джерела доходу. Прийміть рішення побудувати стійкий, різноманітний і гнучкий фундамент. І одного дня ви озирнетеся назад і побачите, це був той самий момент, коли все змінилося. Бо суть не в тому, щоб працювати більше.
Feared or revered.
Суть у тому, щоб мислити інакше. І діяти інакше. Це і є справжня свобода. Більшість людей живуть у межах застарілої фінансової моделі і навіть не усвідомлюють цього. Вони існують у системі, що винагороджує за працю, але одночасно накладає обмеження. У системі, яка цінує стабільність понад свободу. У системі, яка пропонує безпеку в обмін на нереалізовані мрії.
And appropriate
Я маю на увазі ту модель, яку нам нав'язують ще з дитинства: навчайся, отримай хорошу роботу, тяжко працюй, заощаджуй і чекай пенсії. Звучить знайомо. Та саме ця модель – головна причина, чому мільйони людей живуть значно нижче свого справжнього потенціалу. І найнебезпечніше в ній – це те, що вона здається логічною. Вона виглядає працюючою.
on what's available.
Аж до того дня, коли перестає працювати.
You've got to understand when your imagination
У світі існує чітка структура того, як насправді рухаються гроші. І вона поділяється на три основні стратегії. Перший спосіб – це той, яким користується приблизно дев'яносто шість зі ста людей – обмінювати свій час на гроші. Це те, що більшість називає заробітком на життя. Ти працюєш, отримуєш гроші. Не працюєш, нічого не маєш.
where you're going somewhere, your imagination is taking you
Час стає валютою. І саме в цьому полягає головна проблема – час обмежений. У кожного з нас є лише двадцять чотири години на добу. Це не залежить від того, ким ти є, прибиральником чи хірургом. Якщо ти міняєш свій час на гроші, то потрапляєш у пастку формули з дуже низькою стелею доходу. А коли ця межа досягнута, що робить більшість людей? Працюють більше.
someplace in this universe.
Беруть понаднормові.
And when you see something, there is a place.
Приносять роботу додому.
Stop
Зменшують час на відпочинок, розваги та навіть на турботу про власне здоров'я. І все одно почуваються так, ніби цього недостатньо. Це та точка, коли багато хто впадає в мовчазний відчай. Зовні вони посміхаються, а всередині відчувають тягар життя, яке тримається буквально на волосині. Можливо, саме так ти почуваєшся зараз.
there.
Можливо, сьогодні ти прокинувся з тривогою через рахунки, борги чи страх втратити роботу.
Nail it. That's there. I've told you this before. nineteen
Але це не твоя вина. Ти просто користуєшся моделлю, яка ніколи не була створена для того, щоб дати тобі свободу. Вона була створена для покори. Є другий шлях, кращий, але доступний лише небагатьом. Це шлях інвестування грошей, щоб заробити ще більше. І ця стратегія працює. Але вона вимагає двох речей, яких у більшості людей немає – капіталу і знань.
seventy-three, I sat on the sofa in a little den in a house in
Багато хто намагається війти в цю гру без підготовки. Вони вкладають свої невеликі заощадження в те, чого зовсім не розуміють, і втрачають усе.
itself in a most convenient and appropriate
Я бачив це на власні очі багато разів. Чесні, працьовиті люди, які роками збирали гроші і в одну мить бачили, як їхні мрії зникають. Бо ця модель вимагає холодного розуму, аналізу, стратегії.
that's either feared or revered.
І навіть тоді вона лишається залежною від зовнішніх факторів, які неможливо контролювати.
Looking at
Та існує і третій шлях. І це єдиний шлях, що справді працює в довгостроковій перспективі.
Andrew Carnegie told Napoleon Hill, Any idea when it's in your mind
Це стратегія, якою користуються приблизно троє з кожної сотні людей, і яка приносить понад дев'яносто відсотків багатства світу. Ці люди не обмінюють час на гроші. Вони не покладаються виключно на інвестиції. Вони створюють системи, структури, канали. Вони будують моделі, які працюють навіть без їхньої присутності.
that's emphasized, gets either feared or revered, will begin at
Це люди, які зрозуміли те, чого нас не вчать, секрет не в фізичній праці, а в множенні своєї присутності через активи, що постійно створюють цінність. І якщо ти думаєш, що це недосяжно для тебе, подумай ще раз. Ця модель не залежить від того, де ти народився, що ти вивчав чи кого ти знаєш. Вона залежить лише від одного рішення – припинити йти загальним потоком і почати будувати власний шлях.
putting yourself in the most convenient and appropriate
Я пам'ятаю, як почав говорити про це публічно. Деякі люди сміялися, казали, що я занадто мрію. Інші казали, що це тільки для багатих американців. Але я бачив на власні очі, як прості люди, без ресурсів, без зв'язків, повністю змінювали своє життя, застосовуючи цей принцип. Люди, які жили на межі виживання, сьогодні мають географічну свободу, свободу у часі та фінансову незалежність.
comes available. But you've got to understand, when your imagination
І все це почалося з одного рішення – відмовитися від старої моделі. Ця стара модель, крім того, що тримає тебе в полоні, ще й висмоктує з життя радість. Скільки разів ти відмовляв собі в тому, чого по-справжньому хотів, бо цього місяця не вистачає грошей? Скільки разів ти сказав «ні» подорожі, новому досвіду або подарунку для коханої людини, бо краще зекономити?
takes you somewhere, you're going your imagination taking you
Скільки разів ти заходив у магазин і спершу дивився на ціну, а не на те, що тобі насправді подобається? Скільки разів ти почувався винним лише тому, що хотів чогось більшого? Це не життя. Це схоже на повільне просування у темряві, ніби ти повзеш по м'якому піску. І все ж тисячі людей продовжують іти цим шляхом, сподіваючись, що одного дня все налагодиться. Але правда в тому, що нічого не зміниться, якщо ти сам не змінюєш правила гри.
somewhere in this universe, and you see something, there is a place. Stop.
Насправді, єдиний спосіб заробляти більше, жити повноцінніше і ставати кращою версією себе – це зрозуміти, як поводяться гроші. Вони діють, як вода, течуть туди, де є простір, де є рух, де є напрямок. Якщо твоє життя застрягло в застиглій моделі, то це схоже на закриту дамбу, від якої ти чекаєш, що вода з'явиться сама по собі. Але щойно ти починаєш прокладати канали, створювати нові джерела, нові можливості, партнерства, ідеї, потік починає рухатися.
Nail the restaurant do. I told you this before. That
І коли він починає текти, він набирає сили.
А коли він сильнішає, ти це відчуваєш. Ти дихаєш інакше, ходиш інакше, думаєш інакше. Я завжди кажу, гроші не змінюють того, ким ти є, вони лише виявляють твою справжню суть. Вони посилюють те, що вже є всередині тебе.
Seventh grade, I sat on a sofa in a little den in a house in Maple.
Тому боятися грошей не потрібно. Потрібно їх зрозуміти. Потрібно примиритися з ними. Бо гроші – це не ворог. Це інструмент. Це міст. Це засіб. І чим глибше ти це усвідомлюєш, тим більше гроші прагнуть увійти в твоє життя. Я навчаю цьому понад п'ятдесят років. І за всі ці роки я не бачив жодного винятку: той, хто змінює стратегію, змінює свою долю.
That's exercise. That's either feared or revered.
І навіть якщо тобі зараз здається, що почати спочатку неможливо, ти все одно можеш.
Look in
Неважливо, скільки тобі років, який у тебе досвід, або яке твоє фінансове становище. Я почав після тридцяти, без освіти, без досвіду, з боргами. І я повністю змінив своє життя. І якщо це зміг зробити я, значить, і ти зможеш. Але вибір завжди за тобою.
itself in a most convenient and appropriate.
Ти залишишся в системі, яка виснажує, обмежує і тримає тебе в пастці. Чи зможеш знайти в собі сміливість будувати новий шлях, навіть якщо ще не зовсім розумієш, як це зробити?
When one of those things is on their mind, beautiful picture, bang.
Запам'ятай, усе, що можуть у тебе забрати, не є справжньою безпекою. Роботу можна втратити. Бізнес може збанкрутувати. Але твою здатність створювати цінність, знаходити рішення і створювати джерела доходу, які функціонують навіть без твоєї участі, цього в тебе не відбере ніхто.
Andrew Carnegie told any idea that is helping
Коли ти це усвідомлюєш, ти стаєш вільним. Не тільки фінансово, але й емоційно та духовно.
that's available.
Бо жити без страху – це і є справжнє життя.
You've got to understand, when your imagination
І саме таке життя я бажаю, щоб ти пережив. Життя розширення, а не скорочення. Життя вибору, а не виживання. І все починається з одного рішення – припинити слідувати зламаній моделі і почати створювати власну. Це саме те, що зробили ті три відсотки людей.
takes you somewhere, you're going somewhere.
І саме це ти можеш почати робити вже зараз.
Your imagination is taking you
Твій дохід, стиль життя, можливості – усе це не обмежене зовнішнім світом. Воно обмежене програмуванням, яке ти прийняв як правду. Гроші, які приходять у твоє життя, це лише відображення твого сприйняття власної цінності, твоєї здатності створювати, примножувати і розширювати. І ця здатність, на відміну від того, чого тебе вчили, не є сталою.
someplace Then there's you.
Вона може розвиватися, зміцнюватися і трансформуватися.
And when you see something, there is a
Якщо ти зрозумів цю ідею, якщо відчув пробудження всередині, вітаю. У цей самий момент ти вже не той, ким був, коли тільки почав дивитися це відео. Ти вже піднявся на новий рівень свідомості. І я запрошую тебе піднятися ще вище. Наступне відео, яке щойно з'явилося на екрані, допоможе тобі зробити ще один крок уперед.
nail it.
Це ще одна сходинка на твоєму шляху розвитку, ще один відсоток до кращої версії себе.
I told you this before. Thanks for
І саме це, мій друже, все, що тобі потрібно, ставати на один відсоток кращим щодня. Дякую, що був тут. Я чекатиму тебе в наступному відео. Давай продовжимо разом іти шляхом зростання і розширення.